Продовжуємо, мої любі, і зараз у нас дивимося, чи будуть відкриті двері для знаку Віси, так? В місяці вересні. І так, віси, чи будуть для них відкриті двері у місяці вересні? Так, дивіться, тут теж немає дверей, тут тільки арка, карта зірка. Що це означає? Якщо дивитися оракульно, да, то у вас є якась мрія. Ви йдете до своєї мрії, і вона, як би кажеться вам, видається вам, що вона далеко. Да? Дверей немає. Простір, будь ласка, відкритий простір. Просто ще трошки, ще трошки треба пройти, розумієте? Це не так швидко. Перед вами немає таких недосягнутих цілей. Да? Зірка ваша горить, і вона просто трошечки ще далекувата. Не зараз, не сьогодні, не в цьому місяці, можливо, так, трохи далі, не зараз. Але та мрія, про яку ви мрієте вже давно, ваше бажання, те ваше нездійснене, вам видавалось би, може, що не здійснене, знаєте, що воно здійснене, все здійсниться, але просто не зараз. Трошечки, ну, по часі, трошечки далі. Можливо, навіть, ну, 18 місяців десь так, може бути, 17-18 місяців. І ваша мрія обов'язково здійсниться. Ну, так випало, розумієте? Хочеться нам зараз і тут, але, ну, не завжди все так буває. Але двері не закриті. Ні, ви потихеньку, з кожним місяцем ви наближаєтесь до здійснення свого бажання, до здійснення своєї заповітної мрії. Вона перед вами, але трошечки ще треба почекати, якісь зусилля треба прикласти. І по часу треба почекати. Ну так. Так, далі у нас йдуть скорпіончики. Скорпіони. Чи будуть відкриті двері для людей, які народилися під знаком зодіаку Скорпіон у місяці вересні? Місяць вересень. Скорпіони. Так, дивіться. Тут теж для вас немає жодних дверей. Ваші двері вже там, позаду. Ви вже пройшли якийсь період, ви вже зайшли в ту кімнату, в яку ви хотіли. Тільки тепер перед вами завдання підібрати правильний ключ до ваших дверей. Розумієте?
Дверей немає теж, вони або позаду, або просто арка, можливо, вони десь іще є, якісь закриті двері, але нам тут не показують. Ви перед вибором, ви будете перед якимось вибором у місяці вересні, і вам треба буде з кучі, наприклад, предложень, да, от з безліч таких будуть вам пропонувати, можливо, різні там рішення, щоб ви прийняли, да, але вам треба буде вирішити і вибрати саме один ключ, який вам буде підходити до тих ваших дверей. Так що тут не треба поспішати, тут треба подумати головою в місяці вересні, не поспішайте, скорпіони, подумайте, і все у вас вирішиться, все буде добре, тому що ключ обов'язково ви візьмете, який вам підійде, підійде саме вам. Далі у нас ідуть стрільці. Так, стрільці. Чи будуть відкриті двері для стрільців у місяці вересні? Чи будуть відкриті двері для стрільців? Так, тут теж немає дверей, дивіться. Карта імператриця. Чудова карта. Давайте зараз я вам розкажу про, якщо це дивиться мене жінка, потім трошки для чоловіків озвучу. Дивіться, якщо ви жінка і ви дивитеся цей розклад, ви стрілець, у вас перед вами все відкрито. Ви взагалі у вас дверей немає, розумієте? Для здійснення вашої мрії вам просто треба любов, проявити любов, якісь почуття, емпатію до близьких, якусь заботу, піклування. Ви повинні проявити себе як мама, наприклад, як берегиня роду, або вихователь, вчитель. Да? Ось тут так проявляється в цьому місяці це. Тому що хтось буде потребувати від вас допомоги, розумієте? І ви, якщо ви дасте цю допомогу, ви з легкістю виконаєте всі свої завдання, всі свої потреби закриєте. Так? Якщо дивиться мене чоловік, то вам допоможе здійснити ваші мрії і бажання у місяці вересні якась жінка, можливо, мама ваша, можливо, дружина, можливо, ваша подруга. Просто попросіть, зверніться до неї, і вона вам допоможе. І вам треба теж проявити до неї співчуття, любов, почуття такі радісні, емпатію проявіть, допоможіть їй, вона допоможе вам. Тобто для вас в місяці вересні все заключається в тому, щоб проявити до когось любов, так, і почуття якісь, і ви теж їх до себе отримаєте, розумієте? Так, як кажуть, що дав, то й забрав. Ну так.
Добре, далі у нас ідуть козероги. Чи будуть відкриті двері для козерогів, для людей, які народилися під знаком зодіаку Козеріг у місяці вересні? Чи будуть відкриті двері? Так, дивіться, ну тут така неоднозначна карта, карта смерть випадає. Тут карта смерть, тобто двері, звичайно, відкриті. Така арка, яка, але це арка на кладовище. Тобто, що це означає? Зараз не лякайтеся, я вам все розкажу. Дивіться, це дверей немає, але однозначно щось відійде у вашому житті. Щось відійде, але те, що повинно, це не карта, наприклад, що станеться щось раптово і ви не очікували. Ні. Це вже мало відмерти, розумієте? Це карта трансформації, це не обов'язково смерть. Карта трансформації, яка з вами станеться в місяці вересні. Ви, звичайно, будете сумувати, так як ми завжди сумуємо за тим, що відходить від нас, так? Але це повинно було статися. І ви розумієте, що це повинно було статися. Так, як було, вже неможливо було жити, розумієте? Вам треба обов'язково щось змінити. І двері у вас, арка, вона відкрита, будь ласка. Давайте глянемо, на що чого це стосується. Це може стосуватися у вас, ви знаєте, що це може стосуватися, ось карта справедливість нам показує, що буде все так, як має бути. Тобто в житті все справедливо. Якщо ви, наприклад, десь хтось вас образив колись, да, то зараз все зміниться, і тепер ображені получать, ті, хто вас ображали, получать по заслугам. Або навпаки. Тобто не бійтесь цієї карти, у вересні місяці у вас буде величезна якась трансформація, тобто щось зміниться в вашому житті, але завжди там, де завмирає або помирає щось старе, завжди починає відроджуватись нове, розумієте? Также не бійтесь цієї карти. Дивіться, тут все відкрито, чисто, будь ласка. Так, і зосталися в нас водолії. Давайте швиденько, щоб я вклалася, бо знову не вкладаюсь, <laughs> бачу. Водолії. Можна було б ще говорити і говорити. Водолії. Так. Ну, тут карта помірність, 14-й старший аркан. Ситуація, яку ви дивитеся, звичайно, для вас дуже важлива, тому що старший аркан. Але дивіться, двері, вони закриті. Але жінка, яка сидить тут, вона не поспішає їх відкривати. Вона бере водичку, наприклад, да, тут вода лється із закритих дверей. Тобто ви зможете взяти для себе щось, навіть коли перед вами двері закриті. Все, що вам треба буде, ви візьмете і так. Так що не поспішайте їх відкривати з ноги. Да? Можливо, треба почекати ще, і, можливо, вам і не треба її відкривати, ці двері. Ви і так візьмете те, що вам треба. Так, і останній знак, уже поспішаю, рибки наші. Подивимося, що для рибок в місяці вересні.
Чи будуть відкриті двері? Так, королева мечів. Дверей тут немає. Але ви будете в якихось ілюзіях. Можливо, давайте я подивлюся на карті, на картах Таро Вейта, розшифруємо цю карту трошки, даємо пояснення. Дверей немає, але, можливо, вам прийдеться прийняти якесь рішення, вийти з ілюзії, вийти із того стану, в якому ви зараз перебуваєте. Так, вибір, дивіться, ви повинні будете зробити вибір. Це не страшно, вам треба просто подумати хорошо і вийти з ілюзій. Все, дякую всім, гарного дня.